Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Захід називається "Пікнік ветеранів". Плавали на дошках, купалися, поїли, поспілкувались, згадали, що відбувалось на війні, згадали, що після війни.
Різні ветерани з різних організацій, з різних якихось підрозділів можуть познайомитися один з одним, можуть познайомитися з волонтерами, можуть познайомитися з медиками.
Щоб ви знали, що ми є, ми поряд, ми вас любимо, ми ваші друзі. Ми займаємося допомогою в реконструкції облич після поранень в обличчя. Якщо ваш побратим стикнувся з такою історією, коли отримав поранення в обличчя, то це до нас, лікарі для героїв.
Кожного разу дивуюсь, скільки багато в очах наших побратимів і посестер, які набули таких жорстоких травм, обличчя, кінцівок. Дивуюсь тому, скільки багато життя в їх очах, скільки прагнення до життя. Вони тебе запрошують з такою конотацією: приїдь, друже, підтримай. Але ти відчуваєш зовсім іншу емоцію, що це підтримують тебе, що ти набуваєш от тої мотивації задля життя.
Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є.
Театр ветеранів, який сьогодні так само тут. Радий долучитися до вашої ініціативи. Сподіваємось, що ви познайомитесь з побратимами, з посестрами, і ми разом обов'язково зробимо, відтворимо, створимо і виставу, і кіно.
Театр ветеранів вже дійшов до той стадії, коли наші учасники, учасники театру, всі працюють над власними п'єсами, над власними текстами.
Да, є якийсь твор у мене, який я з любов'ю роблю. Для мене це гордість.
Нам треба вчитися в них мати оцю мотивацію до життя, вчитися в них бажанню створювати, тому що ми цим докорінно відрізняємось від тих, хто хоче нас знищити.
Надія є, надія є, надія є, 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 є. Дуже дякую.